Доброго ранку, мої любі малята! Дуже рада бачити вас на сьогоднішньому занятті. Ми розпочинаємо новий тиждень, і щоб дізнатися, чому він буде присвячений, я хочу, щоб ви, щоб ви відгадали невеличку загадку. Тож слухайте уважно, ми з вами починаємо. Ми в біді допомагаємо, разом ми вчимось і граємо, разом йдемо в магазин. Тебе нема, то я один. Приходь бо швидше, я сумую. Без тебе гратись дуже нудно. З тобою добре спілкуватись, бо ми з тобою справжні. Ким можуть бути герої цієї загадки? Справжні друзі. Правильно, малята, сьогодні разом з нашою гостею Лялькою Настусею ми трошечки поговоримо про друзів. Давайте ми з вами подумаємо, а чи друзями можуть бути лише люди? Ні. Правильно. А як ви гадаєте, хто ще може бути другом людини? Правильно, мої любі, другом людини можуть бути також і тварини, так? Песики, котики. Правильно, молодці. А давайте ми з вами подумаємо, а що ж таке дружба? Так, малята, дружба – це найцінніший скарб, правильно? Тому що якщо ми маємо справжнього друга, так, він нам завжди допоможе, так, у скрутній, важкій ситуації, завжди підтримає, завжди буде поруч. Своїх друзів обов'язково слід цінувати, поважати, ні в якому разі не можна їх ображати. Це стосується як і людей, так і тварин. Недарма кажуть, що тварина – найкращий друг людини. Ми для тваринок дуже-дуже важливі, тому слід їх берегти, любити. Правильно? Ні в якому разі не можна їх ображати, тому що ми несемо за них відповідальність, правильно? Вони дуже вірні для нас, і ми маємо бути вірними їм. Ми маємо про них дбати, піклуватися, ні в якому разі не маємо їх кривдити, так? І вчиняти шкоди. Сьогодні ми з вами намалюємо одну цікаву роботу. Але для початку я хочу пограти з вами в одну цікаву гру.
В нас ось є зображені на картинці друзі. Нам з вами потрібно придумати, а який же він справжній друг? Ось, наприклад, добрий, уважний, так, турботливий, сміливий, веселий, молодці. Бачите, скільки різних слів ви придумали. А зараз ми з вами почнемо малювати. Що нам з вами для цього знадобиться? По-перше, це аркуш паперу, який ми розташовуємо точно так само, як в мене. Далі нам знадобляться фарби, пензлик та склянка з водичкою. Також треба підготувати серветки для того, щоб потім ми з вами могли витерти наші ручки. Готуємо коричневу фарбу, можна взяти світло-коричневу, можна взяти темно-коричневу фарбу. Готувала світло-коричневу фарбу, відкриваємо її. Готуємо, так? Далі беремо нашу скляночку з водичкою, так? Беремо пензлик, мочимо його гарненько у водичці, так? І потім беремо коричневу фарбу, набираємо на наш пензлик. Після цього ми фарбуємо одну нашу долоньку. Ось так, повністю гарно-гарно зафарбовуємо фарбою нашу долоньку, ось таким чином. Фарби не жалкуємо, так? Щоб вийшло дуже-дуже гарно і чіткий малюнок. Можна додати ще водички, якщо не вистачає фарби, так? Якщо вона занадто густа і погано, наприклад, наноситься, то ми беремо водичку, додаємо. Ось я зафарбувала усю ручку. І тепер ось так знизу ставимо відбиточок нашої ручки. Ось в мене вийшов, так? Тепер беремо серветку, витираємо нашу ручку, щоб вона була чистою і ми могли далі зручно працювати. Витираємо ручку, можна піти швиденько її помити водичкою, так, а можна витерти.
Далі ми беремо пензлик і так само коричневу фарбу і промальовуємо ті, ті місця, де в нас не вистачило фарби, де в нас погано вийшов відбиток. Ось, бачите, ось я домальовую. Так, щоб в нас було гарненько, ось усе видно. Ось, домальовуємо долоньку. Ось, бачите, вже набагато схоже, так? На справжню ручку. Готово? Є. Тепер відкладаємо коричневу фарбу в сторону. Гарненько миємо пензлик і обираємо кольори, які нам подобаються. Ось, наприклад, беремо, давайте, червоний колір, жовтий колір можемо взяти і давайте візьмемо блакитний. Так, або можна лише жовтий і блакитний взяти. Беремо, відкриваємо нашу фарбу, помили наш пензлик, беремо фарбу, я розпочну з жовтої і малюємо сердечко. Як ми їх малюємо? Дивіться, ось беремо, робимо ось таку лінію. Бачите, такий гачечок один та другий ось. І всерединці заповнюємо також кольором. Ось бачите? І малюємо в тих місцях, де подобається. Вгорі, посередині, де забажаєте. Різного розміру можна їх робити, так? Є, ось я, наприклад, намалювала шість сердечок, бачите? Тепер миємо наш пензлик і беремо блакитну фарбу. І так само у вільному місці ми малюємо наші сердечки тільки блакитною фарбою. Дітки, а хто мені скаже, що нам можуть нагадати ось ці наші сердечки, кольори цих сердечок? Так, правильно, це кольори нашого прапору, так?
Ось таким чином. Це наше дерево дружби, на якому ми можемо намалювати своїх друзів. Ось, наприклад, давайте оберемо з вами якийсь колір, я вас навчу трошечки намалювати. Я, наприклад, візьму червоний, щоб вам було гарно видно. Беремо пензлик, так, наш, миємо його гарненько, макаємо фарбу і обираємо сердечко. Ось я, наприклад, в самому великому. Давайте намалюємо, малюємо кружечок. Ставимо крапочки, бачите, це наші оченята, носик і ротик. Можна, наприклад, якщо дівчинка, зробити ось такі цікаві хвостики, і це наша подружка. В іншому сердечку, наприклад, ось давайте в самому нижньому, ми можемо намалювати якогось котика. Беремо, також малюємо кружечок. Далі два вушка, як трикутнички, так? З лівої та з правої сторони. Також два ока, носик, ротик і вуса. Так ми можемо намалювати як котика, так і собачку. І так можемо заповнити усі наші серця. Тож, завдання додому – доробити наше дерево дружби, намалювати своїх друзів, це можуть бути як тваринки, так і люди. Добре? І побачимось з вами завтра. Гарного вам дня, малята! Дякую за увагу, дякую за чудові роботи. Я впевнена, що вони у вас вийдуть неймовірні. До завтра. Бувайте!